Примечательное заявление сделал вот только что начальник комитета начальников штабов Соединенных Штатов, заявил, что помогут американцы продержаться украинцам, ВСУшникам в нашей Курской области до зимы. Что об этом можно сказать? Как там обстановка?
Но если говорим о Курском направлении, о Курской области, обстановка там действительно на сегодняшний день остается непростой, но, как подчеркивают те, кто находится сейчас на местах, именно там, в эпицентре боев, самое главное — это то, что продолжает вырисовываться четкая линия фронта, и на этой четкой линии фронта, конечно же, совершенно по-другому развиваются боевые действия. Противник, да, действительно не оставляет попыток атаковать наши позиции, не оставляет попыток продвигаться где-то вперед. Основные направления — это Кореневский район, собственно, к самому Коренево пытается продвигаться враг, также в районе Матвеевки и Ольговки были накануне отбиты несколько атак противника. Продолжаются бои, собственно, и в Суджанском районе. Как сообщалось ранее, на одном из рубежей боев врагу удалось на несколько сотен метров продвинуться вперед, но это уже не те продвижения, о которых заявлялось ранее, на которые, собственно, рассчитывает противник. Опять-таки, возвращаемся, линия фронта вырисовывается, а это говорит о том, что уже есть возможность уничтожать противника, подавлять его. На Покровском направлении действительно несколько снизилась интенсивность продвижения наших вооруженных сил. Враг, в том числе это связано с тем, что враг пытается стабилизировать положение на фронте разными способами. Самые активные бои идут сейчас очагами. Наши войска, если говорить о какой-то конкретике, то ключевые точки можно выделить на карте. Наши войска продолжают давить в Гродовке, продвигаться в районе Николаевки, а также к западу от Новогродовки. Но что бы там противник ни заявлял, частичное снижение продвижения наших войск не означает снижение интенсивности боев, которые на этом направлении. И о том, что за последние 6 дней нашим войскам не удалось продвинуться совершенно, это откровенная ложь, потому что такое заявление действительности не соответствует. Продолжают идти вперед, продолжают занимать позиции противника, чему есть и подтверждение объективного контроля. Ну и помимо Покровского направления есть еще соседние рубежи на передовой специальной военной операции именно в Донбассе. Это и Торецкое направление, и есть продвижение помимо Торецкого еще в районе Угледара.
Як повідомляє Денис Шмигаль, Росія готує нові ракетні та дронові атаки, включно по енергетиці нашої держави. Вже знаємо розвіддані. Так от, за даними української розвідки, Країна-агресор, тобто Російська Федерація, уже готує нові ракетні та дронові атаки по українській енергетиці. А про це вчора повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Верховної Ради. За словами Дениса Шмигаля, якщо не буде подальших атак на об'єкти української енергосистеми, тоді зиму можемо пройти без відключень. Але ми розуміємо, що ворог не буде давати нам такої розкоші просто жити спокійно. Їх терористична і політика буде продовжуватись. Ми вже знаємо розвіддані про те, що готуються наступні масовані ракетні дронові удари по нашій енергосистемі, зазначив він. Також підкреслив, що Україна вже втратила 9 гігават, що є половиною об'єму довоєнного споживання електроенергії. Фактично осінь, зиму ми в теперішніх умовах можемо пройти без відключень. Якщо будуть далі атаки, вони будуть продовжуватись. Ми зробили все необхідне і зробимо також, зазначив він. Отже, в будь-якому випадку ми з вами маємо бути підготовлені до будь-чого, що буде робити ворог по території нашої держави. Включно це павербанки, це якісь додаткові зарядні станції, щоб ми могли у холодний період доби бути хоча б зі світлом, ну і трішечки із теплом. Тому, будь ласка, українці, не ігноруємо повітряні тривоги, які будуть лунати по території нашої держави. Тим паче ворог продовжує, на жаль, але співпрацювати із своїми союзницькими країнами, які постачають їм ракетне озброєння і якраз те озброєння балістичне, яке забирає життя українців. Стало відомо те, що Іран вже передав Росії балістичні ракети. Про це повідомляють американські та європейські чиновники у коментарі The Wall Street Journal. Так от, європейські чиновники кажуть, що Європа і США працюють над санкційною відповіді на дії Ірану. Іран поставив Росії кілька сотень балістичних ракет малої дальності. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на високопоставлених американських і європейських чиновників. Одне із джерел уточнило, що зброя вже прибула до РФ. Також, за його словами, Тегеран має намір продовжувати постачання снарядів Москві. Іран відправив до Росії балістичні ракети малої дальності, що дасть Москві ще один потужний військовий інструмент для використання у війні проти України. Цей крок послідував за суворими попередженнями Заходу не постачати цю зброю Москві, написано у статті. Передача іранських ракет збіглася з посиленням обстрілів цивільної інфраструктури України з боку російської армії. Унаслідок атаки з кінця серпня загинули десятки мирних жителів. Захід раніше попереджав Іран, що в разі постачання ракет РФ проти нього буде введено додаткові санкції. Європейські чиновники заявили виданню, що вони разом з американськими колегами зараз працюють над санкційною відповіддю, оскільки на Заході знали, що Іран збирається поставити Росії балістичні ракети. Підготовча робота щодо обмежувальних заходів була розпочата ще влітку. Як очікується, санкції стосуватимуться низки іранських підприємств та осіб, які беруть участь у передачі Москві озброєння, включно з транспортними компаніями. Також у рамках нових обмежень іранському національному перевізнику Іран Ейр заборонять літати в європейські аеропорти. Ми з вами розуміємо, що, на жаль, але є союзницькі країни, які підтримують Російську Федерацію. І, на жаль, вони постачають ті кляті ж ракети, які Забирають життя українців. Тому, будь ласка, ви бачите новину про те, що вже є постачання, тому потрібно остерігатись, якщо раніше, знаєте, балістика, це було лише написання від повітряних сил, повідомлення, да, то зараз це реальна загроза. Тому, будь ласка, не ігноруємо повідомлення від повітряних сил Збройних сил України, від ППО, радарів, моніторингових телеграм-каналів, включно Ніколаївський Ваньок, які детально розписують, куди летить, що летить і кому потрібно перейти до укриття.
Ну і далі ми дійшли до обговорення ситуації на фронті. 10 травня цього року рашисти відкрили новий напрямок фронту. Вони намагалися захопити прикордоння нашої держави, а саме Харківщину, активно продовжувала атакувати цю територію. І наразі там постійно триває повітряна тривога, вуличні бої, загроза артобстрілу, адже вони не полишають спроб захопити дану область. І найбільше постраждало місто Вовчанськ, адже воно розташовується поблизу кордону за 5 кілометрів. І до війни у даному місті проживало понад 17 тисяч людей. А зараз Ерефія зруйнувало місто вщент. Наразі ви можете бачити ці жахливі кадри в себе на екранах і бачимо, що тут нічого не залишилося після того яскравого та квітучого міста, яке було. Ці рашисти просто залишають після себе пустелі. Вони діють за своїм звичним принципом. Ми бачимо по тих містах, які вони вже захопили, вони просто спочатку все знищують, нічого там не залишають, а потім намагаються туди заходити.